Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Залужний не дав улетіти Єрмаку з країни 2 години тому. З літаків злили пальне, Жуляни оточили військові. Три джети заблоковані. Єрмак повинен був летіти на домовленості, де міг зустрітися з європейцями, які наближені до Патрушева та Путіна. Що ж не вийшло зняти Залужного, і тепер зрозуміло, чому домовленості Оману зірвав український народ та генерал Залужний. Наразі перше опешні телеграм-помийки розганяють брехливу інформацію, що Залужний написав заяву на звільнення. Це тупорила брехня, він нічого про звільнення не писав і не підписував. Інформація перевірена, пише Борислав Береза. Друге, вірити будь-якій інформаційній опешній клоаці від ЛЧ до вертикалі, себе не поважати. Третє, будуть якісь новини, повідомлю. Зеленський дійсно збирався звільнити головнокомандувача Валерія Залужного, проте кандидатури його можливих наступників випустити проти цього рішення. Про це пише Білд, посилаючись на свої дослідження ситуації. Серед кандидатур Кирило Буданов та Олександр Сирських. Їх опір призвів до скасування рішення президента протягом години у понеділок. У результаті Залужний поки що залишається на своїй посаді, йдеться у матеріалі. Видання пише, що Залужний хотів ще кілька тижнів тому вивести з Авдіївки війська, щоб вирівняти фронт та полегшити оборону. Однак Зеленський відмовився і натомість 30 грудня особисто приїхав до міста, щоб підтримати бійців. Мирослав Логійко написав: давно шукав відповіді на питання, чому компромат Путіна на Зеленського сильніший за компромат Заходу і що це може бути за компромат. Не міг зрозуміти, чому доказів Заходу і не вихід фільму «Білінгкет» про зраду Зеленського з Єрмаком при злитті ворогу операції по затриманню вагнерівців. Вистачило на звільнення зрадників Хомчака з Тараном і заміну їх на людину Заходу Залужного. Але компромат Путіна досі змушує Зеленського виконувати путінські умови, і тому досі не звільняється Єрмак. Компромат про наркозалежність Зеленського, компромат про офшорні рахунки Зеленського, компромат про здачу і зраду Зеленського дружині з іншою чи з іншим не можуть мати такої сили, бо їх Зеленський зможе пережити, зробить із себе жертву, як завжди, і проскочить. І тут я натрапив на ефір, який відбувся на каналі Еспресо 19 лютого 2020 року, який я чомусь свого часу пропустив головні 4 хвилини. Цей ефір відбувся після того, як Зеленський з відпочинку в Буковелі перед камерами дивним чином матеріалізувався в Омані, де за якимось збігом обставин в сусідній країні саме у цей час російський комплекс збив український літак МАУ. Залякувані демонстрація можливостей. Зеленський єдиний тоді заперечував факт збиття літака ракетою до останнього, коли всі інші країни казали про ракету до того моменту, поки США не продемонстрували супутникові знімки зі слідом ракети. Коли Зеленський повертався в Україну із затримкою 19 годин на літаку, який перед цим привіз в Оман Патрушева, коли на швидкоруч Зеленський зробив зустріч з міністром іноземних справ Оману, і після цього він дивним чином помер. Коли офіс президента Зеленського два рази у себе на сайті змінював назву візита в Оман з приватного на офіційний і знову на приватний, коли по прибутті У Київ Зеленський звільнив Андрія Богдана і призначив на його місце головою офісу президента завхозом Андрія Єрмака. У цьому ефірі дуже фахова людина у політиці та дипломатії Роман Безсмертний дав дуже вичерпну відповідь на моє головне питання. Найсильнішим компроматом росіян є відео і аудіо записи на Зеленського з тієї самої зустрічі в Омані, де він бере на себе зобов'язання. Цих записів немає у розвідок Заходу. Ці записи є тільки у росіян, і вони їх дістануть тільки у самий крайній момент, у самому кінці Зеленського. Ці записи — це реальна карна справа проти Зеленського по статті «Державна зрада». Я не уявляю, чим Захід може ці записи росіян перебити, або як від них захистити Зеленського, якщо він все ж таки піде на зближення із Заходом. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.